А тож, хто має понести відповідальність і чи можна це прирівняти просто до недбалості, чи це має трошки інші обриси, ця історія?
Ну, це точно має інші образи, тому що ви правильно кажете, це е, найгірше, що може бути, за це платять життям наші захисники. І ті, хто е, працює з фронтом, знають, що міни е, – це дуже важливий елемент, це, власне, е, питання постійного щоденного захисту життя наших військових, це можливість або неможливість, на жаль, зривати штурми, ці так звані м'ясні шторми е, русні і подібне. І тому тут просто е, точно не можна дати спустити це на гальмах. Точно не можна розказати, що, вибачте, це холодно, або це вогко, або там е, щось там не висушили, або десь там не так зберігалось. От оце все треба відкинути. І е, це питання, ну, дуже добре, що ви як канал ставите е, цю проблему. Це треба до всіх колег-журналістів звертаюсь, це має бути під постійним контролем. Тому що е, це точно не, не можна дати заболтати. Це точно не можна, як у нас Зеленський любить сказати, ну я ж вас на офрек покликав, я ж вам там пояснив, в чому річ, і що це такі там люди задіяні, що американці про це знали, і вони чеченців убивали масово. Не можна це питання далі розслідувати, а хто розслідує, той несе російські меседжі. От оцю всю біліберду треба відкинути, треба дійти до кінця, до прізвищ, і е, ці люди мають понести відповідальність. А найважливіше ще е, розібрати, як і де щось не спрацьовує е, системно. Е, в Міноборони, в ланцюжках перевірки, в тому, як так сталося, що саме е, цей виробник залучений і чому не було відповідного контролю якості там. Е, точно треба відмовлятися від підходу, що мають працювати лише свої. Точно треба посилювати е, військове прийняття, причому, те, що називається військовою прийомкою, е, причому не е, збільшувати кількість паперової роботи. Бо тут я ще боюсь, щоб українська паперова армія не отримала, да, чергові аргументи для того, щоб ще нав'язати командирам якісь додаткові обтяження. А щоб процедури прийняття цього були простими, зрозумілими, але невідворотніми. От про це теж має йтися, і от зараз е, мають звітувати і чиновники Міноборони, е, і представники Укроборонпрому, і всі по ланцюжку мають розповідати, які винесені е, уроки. І тут не йдеться про жодну секретність, тому що всі ці речі відомі, достатньо прозорі, і ну, ми ж не розпитуємо, які там технічні характеристики цих мін. Суспільство має чітко знати, що в війську постачається найкраще в необхідному обсязі і необхідний час. І третє, і останнє тут.
Парламент має і, і оборонний комітет, і відповідні ці всі комісії на створення Т С К має вести постійний за цим контроль. Оце має бути останнім дзвіночком, коли е, виконавчій владі е, дається можливість це все робити за зачиненими дверима, спокійно під столом, нікого не слухаючи і нікому не показуючи. От оце наслідок безконтрольності, і от такі мають бути висновки, що безконтрольності має прийти кінець.